У п'ятдесятому році я попала на двадцять п'ять років засуджена. Хату спалили у нас.
Як то, розкажіть, як то, що то почалося?
Як це? Було так. У нас вже всіх перебили, всіх, хто де що був, всіх повбивали. То там, то там були, там в мене дворідні, оце там ще троє рідні такі були, теж такі гарні хлопці. То там десь в других вже районах, то вони були порозаслані, то там, то там, там, кажуть, вже не вбили то-то. Ну і приходилось до нас, до колись теж заходили, тому що десь колись йдуть, десь хтось іде, значить, треба йти, знають, знайомі вже, чи з родичів, чи знайомі, хоч його їсти щось треба, чи що-небудь. Треба щось давати і щось перекусити, що є, хоч самі не маєш, а щось треба дати. Ну і так, так і трошки обзнайомилися, а тоді вже, вже такі стали приходити десь заховатися, десь треба їм перебути, їм треба переходити з одного місця на друге місце, а до, до знайомого не підуть ночувати. Десь таки до, до знайомих йдуть. Та, та, У п'ятдесятому році один у нас, один єдиний з нашого села ще остався живий, там села сільський. Ну і, і ну, він там ще зі своїми друзями під, під ранком вночі зайшли і попросили, щоб десь переховати їх, щоб пустити їх, представляєте. А у нас хата солом'яна, стара хата. А в другій хаті ці, моя тьотя ще мешкала з, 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 тим, з дітьми, бо її поляки ще спалили хату, думали, що це наша, що вуйко мій це організатор був такий, то вони його знали, думали, що то, то її спалили, замість стріляли з одної сторони здалека через потік, через городи по наших хатах, її спалили, а наша тоді лишилася, то тепер вони, значить, вони то. І зайшли, ну куди ти скажеш, не будеш сказати, що ми не хочемо, виганяти будемо. Не самі не маєш нічого. Ну і вони тільки, тільки, тільки полізли на стрих, тільки пішли на стрих. Представте собі, їх, типу, чотири хлопці. Тільки полізли на стрих, з нашого села один знайомий, а решта ті всі незнайомі. Полізли, бо нема куди, і хата під соломою, старенька, все, в стайні, худоба, все. Вони полізли. Тут як, як не встигли, не встигли, та й бо. Чую, хтось топає, топає. Я на поріг вийшла. Боже милостивий, ідуть ті з автоматами. Один перед... Вони, вони, та вони від сусідів йдуть, чують топ, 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 топ.
Скільки їх було?
Я, значить, вискочила на поріг, дивлюся, що І що ти? І зразу дивиться, я, видно, напевно, може, перелякалася, може, по мені вже було замітно, чи що. І каже, хто в хаті є? Я кажу, да у нас, він же знає, той чагин, який облави робив, він знав всіх вже, що батьків нема, що тут діти у нас без батьків живуть. Каже, ви знаєте, що у нас батьків нема, діти самі. А він мене відштовхнув, видно, по мені, може, пізнав, що я перелякалася, що до хати пішов, а тоді в хаті нема, а тоді, і тоді на подрабині настриг. А я думаю, зараз вони гранату кинуть звідтіля. Він тільки, а ззаді ті другі доходили, тоді було там та боївка, так розставилися, вже якраз сонце сходило, сонце сходило до, до, до так раненько. І все. І вони як відразу обскочили хату. Він на, типу, на, на подрабині настриг замітив, що там вже є. І скочив, і тільки хотів десь поза хату обступити хату, щоб те. А я в той момент зразу втекла. А в тій хаті цьоця моя з дітьми своїми дітьми, в стайні худоба, все. І вони поки повибігали всі, цьоці ранило, дочку цьоцю ранило, худобу корови поранили, там попадали, все повикано. А вони так, тут кинуться, стріляють спереду, туди через вікно, по вікнах стріляють. Нікуди не, а ззаді вікно було з тої хатини другої, такої, де тьоця моя жила, то така менша хатина, вікно на, на другу сторону, і там така груша була велика, і вони туди всі. І один туди за другим, представляєте? І у вікно тільки, а вони там за грушу стали і покосили. Одного, тоді другого, а то третього, а один втік. Один втік. Я тоді побігла туди якраз, де той наш з нашого села жив недалеко, ми до школи ходили з його сестрою і все. Кажу, Михайліна, тебе, кажу, твій брат тут. І кажу, таке, таке. І вже бачу, пах, пах, стріли, все горить, кипить. І все. І вони всі. І той один, один, ба, якесь щастя таке, що він ще втік. Представляєте, один вижив. І втік, я не знаю, де. Він то думав, що того його видали. Представте собі, він розізлився, він не знав, він нічого, то так сталося, якось так неожиданно, тільки прийшли, і тут тобі зразу, як будь тобі то. Так, так. Вони <clears throat> облави робили, слідкували, бо там, а як скажу зараз далі, то такий сексот підслідковував, може, колись він щось бачив, і він, коли аж мені на слідство йшло, вже півроку майже слідство йшло, він аж привели його, і він там брехав такого страшне, що ніколи такого в житті не було. Такого страшне брехав. Ну і тут, ну, а вони слідкували, вони вже кожного там духом, дух знали всі в селі, хто чим пахне.
А куди ви втекли тоді?
Ну, та я втекла до подруги тут ось зараз, ну, та тоді я куди я можу? Нікуди далеко не тікала, де я буду тікати?
Ой, Боже милости. Ну і тоді все погоріло, все то, і сестричку мою не брали тоді, тому що на неї нічого не було, на мене більше там накапали, що я щось знаю або щось таке, щось помагала. Бо Марія з Німеччини приїхала, вона коло хати була як господинька більше, а куди мені треба було, щось послали, щось так, то я вже так. Ну, а цей один такий набрехав сексот такий, що його підкупили, чи воно таке дурне було. Що він брехав такого страхіття? Що тільки не брехав, такого в житті не було ніколи.
Як його звали?
І вже немає його сліду, його помер. Михайло Кобута. Так, так, його той, Михайло Кобута. І він, представте собі, що він то все, ну, видавав все, де що, де що міг.
То він вас видав?
Видав. Я не знаю, чи він видав, але факт, то, що вже було наговорено, що там, що, що було наговорено. Бо навіть одна, одна е, така комсомолка була в нашому селі, така перша була. І ми вже зрозуміли, що вона працювала вже на такою, такою підступницею. До мене скільки разів приходили. Я так на городі щось там полола чи сапала, пам'ятаю. У нас так і так. Слухай, мені так Штрумський треба, так потрібно. Я кажу, що ж таке таке сталося? А вона каже, на мене говорить, що я сексотка, що я видаю. А я кажу, ти нічого не чуєш за собою гріха, що ти боїшся? Ти нічого не боїшся? Раз прийшла, другий раз, а вони вже щось хтось накапав. І то вона вже до мене підходила, чи я щось не вискажу перед ним. Ну, що я буду, то я там знала, куди їхня дорога, куди вони хто ходить. Десь треба їм колись було так.
Ну, то, то покладіть на мікрофон говоріть.
Ага. Ну і так, і, то, і, і то я зрозуміла, що коли вже мене, я попала туди, коли вже мене заарештували, то він мене питає, Анелька Цвіль, ти знаєш? Я кажу, знаю. Ну, а я не здогадалася, я не думала, що то вона. А тепер я...
Як вас арештували? Як той момент відбувався?
Арештували мене. Пішла я. Вже то пройшло. Скільки то вже? То було в травні, двадцять третього травня, де, тому, у п'ятдесятому році. А приходжу, а сусіди мої всі погоріли, то багатство, там все погоріло, сусіди мої родичі, то дворідні мамині сестри. І вуйко той сидить на згарищі, і сидить, каже, Слава, так і так. Бо я був Чагін, ну той, що керував облавами, що, що кругом шукав, облави робив з піками тими. І каже, сказав, щоб ти з'явилася, менше тобі срок дадуть. Я кажу, я сама не піду появлятися. Що буде? Знов піймають, то піймають. Я сама не піду появлятися. Кажу, я нічого не знаю.
Ага. Ну і так, скільки, тож, аж це було травні, аж до двадцять дев'ятого, двадцять дев'ятого липня, липня я йду на хутір, там, де мої тьоті, те багаті, така ж, я кажу, Америки писала, то все, вже з сином, один убитий, другий убитий, а сестра, дочка та в Калуші старша заміжня, а вона зі своєю меншою дочкою, е, та його. Я приходжу, а вона вже мішки готовлять, на, вис, на висилку мають вивозити. І каже: Славочка, бери скоренько, перекуси, щось тут їсти є, і тікай геть, бо ми чекаємо, що тебе сьогодні заберуть, нас заберуть на Сибір, вивезуть. Ну я пішла, і куди йти не знаю, а вже темніє. Йду через городи, а там так під лісом, тут такі поляна така гарна, тут місяць так світить. А я йду, там така бабця старенька жила з внучкою. Її дочка поїхала в Німеччину, так як моя сестричка Марійка. А вони таке з польського роду видно. Ми так до них нас ніхто не родичався, але вона така бідна бабця жила собі спокійно з внучкою, там ще якась менша вроді була. Думаю, піду туди, попрошуся, щоб переночувати. Ну, ну не будеш на, на, на землі десь ночувати, бо я не знаю, до кого йти. І я приходжу туди, так сказала бабця. Вона каже, то підеш з, з Кась, по-моєму, Кася була, чи Каська, чи Зося така, дочка та внучка. Підеш на сіно туди ночувати. І я пішла з тої, на, на сіно, ну, полягла спати, я, видно, зразу, зразу за то його заснула. Заснула. Слухайте, не встигла, не встигла я тільки за... Коли чую, е, знизу питають, ну що, єсть? Там з їхніх, з їхніх солдатів тих. А він каже, єсть. Слухайте, а він лампкою тако присвітив, і ми так лежали разом з тою, з тою дівчиною. Присвітив лампкою в очі. От, що я так струснулася, я кажу, що це таке? Ага, а він каже, єсть. Ну, вже ж знали мене, ви то правда, що знали? Ага. І тоді як схватив мене за руку і по драбині на низ мене стягнув. Отак, я думала, що та рука переламається. Приходжу, сходжу на, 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 на подвір'я, стоїть конем один чоловік з конем, під, під, з, з фірою, з підводою, так.
Під возом.
І ті його їхні ті солдати, всі, які облави робили, їх дванадцять боївки, то я знаю їхніх. Тих, то я не знала їх особливо, але знаю, що їх дванадцять обоївки. І цей Чагін, що керував, то не знаю, чи капітан він був, чи хто був. То, то значить, всі вони стоять там коло того, такого загородженого, там, де таким плотиком, таким з ліщини, знаєте, такий загороджений. І тоді відразу лишають того з тим, а той Кубута Михайло, що Кубута Михайло, значить, він Бачив мене, як я йшла від цьоці через огороди, а він його, де він женився з сусіднього села, то не нашого села, то сусіднього села, до нас оженився. І там е, його жінка, ну, жінкина мама, десь роду з сусіднього села, там мала город. І вони туди їздили щось там робити на тому огороді. Він мав коня і фірою їхав туди, і він мене бачив, перед вечором, вже темніло, як я йшла. І він мене побачив, і йшов, і, і чагини, видно, ті самі облавники побачив, і сказав, і він привів. Я дивлюся, стоїть той Михайло під тим, і, і, то, і тоді вони тоді вибирають з того ліщ, ліщини такі, ті, такі грубші, ті самі пруття, двох оставляють з тим, з тим, з тим Михайлом, Кубут, Кубота Михайла його прізвище залишили. А мене ведуть, ведуть так на та місяць світить так гарно на поляну. Ну і тут вже мені всю ніч катували так, що тільки думала, що ніколи живі не останешся.